п'ятнадцятирічний син боксера В'ячеслава Узелкова Роберт публічно засудив поведінку батька і відмовився від нього. У соцмережах хлопець написав пост, де розповів, що його батько за останні п'ять років нічого не робив і ніяк не допомагав. Єдине, що В'ячеслав Узелков робив, це обзивав то родичів хлопця, то самого хлопця, то друзів сім'ї. До того ж, за словами Роберта, спортсмен любить говорити, що його колишня дружина і родина брешуть, хоча все не так. Ну і хлопець сподівається, що люди, які побачать цей пост і підтримували раніше боксера, схаменуться. Наостанок Роберт додав, що він не може терпіти знущань батька і повністю обриває зв'язки з ним. І сказав, що на таке зізнання він наважився сам, без примусу з боку його мами Марини Боржемської, адже раніше боксер часто звинувачував колишню дружину у тиску на їхніх дітей. Після цього пост написала сама Марина Боржемська, яка подякувала сину за сміливість, за мудрість і за силу. Ну а крім того, вона попросила у сина